Так.
Доброго ранку вам, мої любі дітки, у вівторок, 15 листопада. Розкажіть мені, а краще покажіть, який у вас сьогодні настрій.
Я вам в чат відправлю.
Ага, добре.
Я теж.
Добре. Міланка, прокидайся, час прокидатися. Кирюша, ти в сонцезахисних окулярах? Ага. У мене теж інтернет погано працює, виявляється. Веронічка, що з настроєм?
Сонно.
Сонно, зрозуміла. Кирюша, як настрій?
Сонно.
В окулярах чому?
Ну, хороший.
Ага, хороший настрій. Я думала, в окулярах, бо в тебе сонячно там. Нас просто в Запоріжжі туман густий.
А, ну да, в мене сонячно, в мене сонячно.
А у нас туман густий на вулиці стоїть. Так, будь
А у меня
У нас уже сонячно.
ласка.
Я вам відправила.
Обираємо помічника.
Угу. Дякую, Ігоре. А як це зрозуміти?
Дуже добрий настрій.
<laughs> Дуже добрий настрій.
відео побачити
І
Рада це бачити.
порядок.
останні очі та будуть уважно слухати.
Угу. Угу. Добре. Так, обираємо помічника з вами за допомогою інтерактивної вправи. Того учня, який вчора допомагав, я зі списку прибрала, тож повторень не буде.
Вот уже где-то близко.
Ага.
Милана. Кирилл.
Миланка, допоможеш мені прокоментувати сьогоднішній день?
Так.
Давай.
Сьогодні листопада
Яке?
Доповнити.
Сьогодні 15.
15 листопада 2022 року.
Дякую. Ага. Так.
День тижня
Вів.
четвертий,
Вів. То.
вівторок.
Тихо. Ага.
Погода сьогодні сонячна.
Як? Ми ж з тобою недалеко живемо один від одного. У мене за вікном туман густий.
Доброго ранку. А в мене сонячно.
А у мене сонячно.
У мене теж.
Як так може бути? В нас у різних частинах Запоріжжя різна погода чи що?
Да.
Так буває.
Так.
Я зараз вам покажу.
Ну, покажи, покажи.
Якщо в мене камера включиться.
Міланка, а ти поки температуру повітря глянь, яка температура?
Температура повітря в телефоні.
Ясно, дякую. Міланко, що там з температурою?
1 градус.
1 градус. Добре, повіримо тобі.
Ну, в
Але дивіться, вчора було тепленько, сьогодні вже 1 градус. Йдеться до того, що...
мене теж 1 градус.
Ага. Йде до того, що буде холоднішати, діти.
Пане Олексійна, вон він. Вот, видите, сонячна погода?
Тому... А я бачу тільки світле вікно.
Сонячно.
Я ж не бачу там сонця.
Ну, тому що воно сонячно.
Ясно, ну зрозуміло. А в мене діти там, де я живу, тут туман густий стоїть. Я біля водойми живу, можливо, через це тут туман. Добре. Дякую за допомогу, Міланко.
А у меня вон какое солнце, а у меня вон какое солнце.
О, у Кирила бачу, яке сонце світить прямо з вікна. Дітки, а яке сьогодні свято 15 листопада?
Всесвітній день вторинної переробки.
Роки.
А що таке вторинна переробка, хто знає?
То есть там не то есть треба переробляти мусор.
Сміття переробляти, так. А Юля що знає про вторинну переробку?
Що це треба переробляти мусор і якісь речі робити.
Сміття. Так, а Тимурчик хотів ще щось сказати про вторинну переробку. Що ти про неї знаєш?
Тому що можна викидати сміття, то пластик, скло, метал, папір і все це складується.
Окремо викидати, так? Так, і Кірюша ще щось хоче доповнити, будь ласка.
Это все надо складывать по своим контейнерам, отвозить на заводы, там перерабатывают на новые вещи.
Переробляти на нові речі. А як ви думаєте, ну у нас же з вами тиждень чарівні перетворення, так?
Так.
Так.
І ще й мистецький тиждень. А як ви...
Я поняв, треба мусор переробляти в щось корисне.
Так, сміття переробляти в щось корисне. А як ви думаєте, а на витвори мистецтва сміття можна перетворити? Ну, точніше, сміття перетворити на витвір мистецтва.
Так. Так.
Так.
Вот в мене шарики з мусора.
Ну, це ж кулька, звичайна, вона ж не перероблена. Діти, я вчора, коли готувалася, я була настільки здивована тим, що знайшла. Я сподіваюся, що вас це також здивує, як і мене. Подивіться. Мистецтво і сміття. Що ж між ними спільного? На перший погляд, звичайні портрети. Бачите?
Так.
Портрети, так? Там, де зображено людину, звичайні портрети.
Только третий портрет некрасиво получился.
А тепер я пропоную вам роздивитися поближче і сказати, з чого це воно зроблене. Гляньте.
Это что, оливки?
Це із
Яких іграшок?
Іграшки бачимо тут, да? Так? Вибачте.
Ракушки.
Черепашки українською мовою. Так, подивіться, що тут теж іграшки, коники.
И ще черные вот эти.
Ну гляньте, ну хіба не дивина взяти старі іграшки, якими вже ніхто не грається, і скласти їх у картину.
Дивина. Я увидел даже улитку. Я увидел даже улитку.
Равлика навіть побачив. Так, зараз я якийсь ще портрет оберу. От, наприклад, Альберт Ейнштейн. З чого ж він зроблений? Давайте подивимося. Начебто нічого не звичайного.
Это опять он зроблен из Лего.
Так, ти там Лего побачив, а це хто, дивіться?
Це
Человечек, повернутый к нам зад.
Робот. А тут гляньте хто.
Собачка.
это корова.
Собачка. Взагалі дивина, подивіться.
Це собака 101.
Угу. Далматинець називається.
Это динозавр.
Динозавр, подивіться, гудзики, тобто зі звичайних речей, якими люди вже не користуватимуться.
Еще зебра. Зебра.
Ага, склали, взяли і склали портрет. Так, натюрморт, гляньте.
А мы можем,
Чого натюрморт?
а мы можем посмотреть на ту эту?
Тут и манки, тут и другие
Ну, вот эту девочку в
На
слоник.
лесу.
дівчинку? Добре, зараз повернемось до дівчинки. Подивіться, і іграшки старі, і якісь запчастини від пазлів. А віддаляєш назад і виходить, що це красивий натюрморт. Хочете, я вам потім...
Третя картинка, третя картинка.
Мона Ліза? А давайте я вам посилання на цей сайт потім кину, ви подивитеся самі
Да.
Да.
уважно. Я просто вчора була надзвичайно здивована. Гляньте, які красиві скульптури.
Ано.
Ось, наприклад, скульптура «Кінь в русі».
Мене немає.
Так здалеку дивитесь на нього. З чого він?
Скла.
Неясно, так? Наближую, роздивляйтеся.
С скла.
Ні-а.
Вилок, пил, каких-то ложек.
Із вілок.
Пластикові виделки, пластикові ложки, тобто той одноразовий посуд, якими людина вже скористалася, взяли і з нього зробили такого красивого коника. Або дракон, подивіться.
Коника.
Приближую.
Нет, давайте кита лучше.
Будьте здорові. І кита зараз глянемо. Ну, кита там не зовсім зрозуміло. Дивіться, пластиковий ніж, пластикова виделка, якісь гачечки. І із сміття така краса вийшла, такий дракон. Так, з чого ж зроблений кит? Тут я вчора, коли дивилася, я так і не зрозуміла. Може, ви зрозумієте?
Из этих, ну,
Стекла.
не скла,
Смотрите, там
А,
мне показывается внутри.
я отут тільки що роздивилася, гляньте, що це.
Угу.
Вилка.
Виделка. Так, виделка. Яка дивовижна, яку красу можна створювати із...
И еще немножко, ну, то, что на ялинку вешаете.
Ага, іграшки ялинкові. От ще той кінь, якого ми роздивлялися, тепер його можна ближче глянути. Бачите? Старого переробленого пластику.
А сзади него какой-то монстр стоит.
Так. Ось дивовижні скульптури, які також можна роздивитися і побачити, з чого ж вони зроблені.
А ви можете, будь ласка, прикинути?
А ось подивіться, яка краса, театр тіней. Викладають фігуру якусь, от на неї дивишся і не ясно, що це таке. А потім направляють на неї світло і виходить на стіні проекція портрет. Цікаво?
Так.
Так, ви можете, будь ласка, написати це у чат, це посилання.
Цікаво. Так, так, обов'язково ви хочете розглянути, так?
У Гаррі Поттера булочки вкусні.
О, Гаррі Поттер!
Гаррі Поттер, це не Гаррі Поттер, це Джон Леннон. Але не має значення. Важливо те, що сміття так виклали, направили на нього світло і вийшла картина. Тож, виявляється, навіть із непотрібних речей можна зробити якусь красу.
Ищу в чат, будь ласка.
Подивіться, який кулон із старих деталей, коліщаток.
Тигрик.
Так, ну, напевно, лев все ж таки. Напевно, все ж таки лев.
Левик.
Так. І я вже з нетерпінням очікую, коли ми з вами будемо проводити наш виховний захід. І, можливо, як вам така пропозиція створити із якихось підручних матеріалів свій твір мистецтва?
Давайте.
Давайте спробуємо. Так, ну, це ми будемо планувати з вами на четвер.
Так.
Посилання на цей сайт я вам дам подивитися. Ну, а ми з вами сьогодні у вівторок, як завжди, проводимо 5 уроків. Розклад перед очима у вас. У вівторок уроки у нас звичайні.
Анна Олексіївну, а ми можемо сьогодні провести у другій, ну, після інформатики саме предложение?
Так, Ігорючик?
Ну, булочки так.
На сьогодні ще я не готова, на жаль. Так, малята, даю вам у чат посилання на витвори мистецтва із
Булочки
Понял. Принял.
как-то будет нести
вторинних речей.
Я первый зайду.
Заходьте.
О!
Можете подивитися, поцікавитися, які речі можна зробити, які витвори мистецтва у
Ура, загрузилась.
Ты самый первый.
Эй, Е, К, Л, I,
день вторинної переробки. До речі, це просто сайт, це не вправа, це просто сайт в інтернеті.
Ж.
Нічого собі. А Мона Ліза із этих зроблена. Із черепашок даже.
Із намистинок.
І даже лупа є.
Ага, а подивись, з чого в неї губи зроблені, її посмішка.
Тут даже есть зайчики. Тут даже есть
Человечек из головы.
Угу. Лялька без голови.
зайчик.
І зайчика там знайшов.
О, из банана.
Да.
Ты мне не нравишься, ты мне не нравишься.
Пока
О, она. Из каких-то
Орел какой красивый.
Да у меня вообще
А я не буду это разглядывать, потому что мне
А я думала, це чайка.
Нет, це орел.
Смотри,
Ну или чайка.
Подивись на її дзьоб.
какая-то лошадь.
Подивись на її дзьоб, бо більше схоже на морську пташку.
Лошадь.
Ну, добре, малятка, цей сайт у вас залишається відкритим в додатковій вкладці.
Вот, смотри.
Якщо ви його не закривали, то він у вас залишається.
Смотри.
Ви можете ще порозглядати, поспостерігати і подивитися, надихнутися, які витвори мистецтва можна створити.
Смотри. Смотри, из чего, я не знаю, из чего,
Я вам сьогодні бажаю гарного, плідного вівторка, щоб день пройшов продуктивно і ми з вами навчилися багато нового.
из какого-то, видишь, пластика.
Дякую вам за роботу і гарного дня!
Хай чіндри.
Да. Побачення.
Гарного дня!
Гарного.
Гарного дня.
До зустрічі на першому уроці.
До зустрічі!
Бувайте!
До зустрічі!
Бувайте!